Щоб бути ефективним, треба їбашити цілодобово. Прям двадцять чотири на сім. Прям все в житті просто. Якщо херачити, результат буде. Якщо зупинятися, не буде. Без аналізу і планування в війську не працює нічого. Всі твої дії повинні бути осмислені. Ти не реагуєш просто як захищаючись, як у боксі, коли тебе б'ють, ти там питаєшся обрати голову. Коли ти сам плануєш, куди ти удариш, як відреагує противник, в залежності від його реакції, в тебе є той чи інший сценарій ведення, ти вже починаєш бути першим номером. Як казав один американський генерал, що плани ніщо, планування все. Проведення безперервного планування дає тобі в моменті безліч варіантів рішень, які ти застосовуєш тут і зараз. Ти не попадаєш в ситуації, які для тебе несподівані. Постійний процес планування на максимально довгі, короткі періоди, на варіанти, на безліч різних ситуацій, які можуть виникнути, дають тобі можливість швидко зреагувати на швидко змінну ситуацію. Але треба розуміти, що без мозгов складно планувати. After Action Review – це враховувати свої помилки. Я не одразу прийшов до застосування After Action Review, навіть у житті, навіть для себе чи для підрозділу. Коли ти третій раз вляпаєшся в одне і те, те ж саме лайно, то приходить розуміння, ну йо-моє, ну в кінці кінців треба щось з цим робити. І After Action Review, так, це один із інструментів, який допомагає. Для того, щоб добитися успіху, треба бути першим номером. Без аналізу і планування це неможливо.